Російські варвари нищать історичну та культурну спадщину України. Ще у вересні двадцять другого року окупанти вирили величезний окоп протяжністю у понад сімдесят кілометрів. Укріпрайон бере початок у селищі під Мелітополем і закінчується поблизу Приморська. Таким чином, ворожа армія вирішила захиститись від українського контрнаступу. Риючись у нашій землі, окупанти шкодять і об'єктам культурної спадщини. Зводячи мегаскоп, зруйнували майже сто шістдесят курганів. Збитки становлять понад двісті мільйонів гривень. В обласному департаменті культури зазначають, це не перший випадок пошкодження курганів, адже під час обстрілів російські снаряди неодноразово влучали й в інші історичні поховання на території області, або ж загарбники свідомо розкопують їх. Тому точна кількість пошкоджених курганів та сума збитків стане відома після деокупації захопленої частини області.
Буде відбуватися інвентаризація і силами Центру охорони культурної спадщини, департаменту, і силами громад, і районних адміністрацій. Для початку ми маємо зафіксувати остаточну цифру зруйнованого. І після того буде прийматися рішення або консервація, якщо невеликі пошкодження, або якщо пошкодження критичні, то тоді будемо спільно з нашими науковими установами, такими як Запорізький національний університет, Інститут археології в Києві, проводити рятівні розкопки вже силами всіх науковців України, тому що, на жаль, я впевнений, що це буде величезна кількість курганів пошкоджених, і нам треба буде врятувати залишки того, що там залишалося.